8 березня – свято весни чи рівності в Україні. Відповідь на це питання шукали учасниці круглого столу у Рівному. Лідерки думок, політикині та представниці різних організацій запевнили, жодних гендерних розмежувань у тих чи інших процесах не повинно бути. Павло Невесенко слухав уважно і зараз розповість більше.
8 березня – це не тільки свято весни, котиків, зайок, лужайок, цукерок і так далі. Я думаю, що кожна із нас має величезний досвід, в першу чергу, мабуть, у захисті або представленні прав жінок.
Тема дати 8 березня стала однією з ключових на круглому столі. Присутні жінки кажуть, в Україні забули істинне походження цього свята, а саме захист прав жінок. Депутатка Рівненської облради Світлана Богатирчук-Кривко розповідає, за свою політичну кар'єру їй неодноразово доводилось стикатися з гендерними дискримінаціями та сексизмом, особливо коли балотувалася на посаду міського голови Рівного.
Було 28 конкурентів, і всі чоловіки, вони всі проти мене. І головне, на чому вони били, це той був сексизм, тому що це жінка, вона не розбереться з каналізацією, вона не зможе там поремонтувати дорогу. І навіть мультик такий вони спеціально закрутили, де я там типа з такою хустинкою закриваю носа, бо мені неприємно, бо пахне каналізація. Це якраз є той сексизм. Я тоді вперше відчула, яке в нас патріархальне суспільство.
Втім, нині ситуація змінилася на краще, все через курс України на євроінтеграцію.
Завдяки, я вважаю, міжнародним інституціям, які тиснули на те, щоб ми змінили своє законодавство. Виборче законодавство на сьогодні сприяє, щоб жінки йшли в політику. Єдине, щоб чоловіки цим не користались, бо я теж пам'ятаю попередні вибори, коли вже вимагалась квота для жінок у виборчих списках, коли брали там, наприклад, подруг, матерів, сестер, потім вони писали заяви, а чоловіки заходили депутатами.
Серед присутніх жінок, які представляють різні сфери життя Рівненщини, всі як одна зійшлися на тому, що стереотипи про жінок насамперед нав'язані Радянським Союзом. Один з них – дата 8 березня.
Якщо говорити про історичний підхід навіть до формування жінки-лідера в контексті нашої політики, ну це не завжди просто. Тобто стереотипне сприйняття жінки в політиці, у владі, на керівній посаді, воно ще досі триває. Можливо, воно вже не в такому сенсі виражається через засоби масової інформації, так і навіть на побутовому рівні, але все-таки є присутність.
Тієї ж думки і поліцейська Іванна Бояківська. Втім, остання каже, якщо жінки вже говорять про свої права, їхній захист та обов'язки, потрібно бути послідовними у цих питаннях.
Потрібно до кінця бути послідовними у цій боротьбі, будемо казати. І якщо жінки вже добиваються до рівних прав, то, будь ласка, ну, Будьте гідними їх до кінця і пронести. Адже часто буває так, що нібито на словах за рівність прав, а потім: ой, а можна мені бронічок полегшенькою, або можна мені там не їздити за машиною, я буду там списувати виклики. Ну то це тоді не про рівність. Тому будьте добрі, послідовно.
Також за круглим столом поговорили і про підтримку жіночого лідерства в період війни. Одним з важливих аспектів, зі слів присутніх, тут є роль жінки в процесах відновлення України після війни. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.